А наша пам'ять – це унікальність, і людству вона дана як дар, щоб пам'ятали все минуле, теперішнє, не забували. Без пам'яті нема народів, нема держав. О, пам'ять, і хай з тобою віра і надія завжди будуть. Любов, як світло, хай в тобі живе, і радість, щирість тебе не покидають, добро хай надиха тебе. О, пам'ять, забудь о війнах, хай пам'ять о війнах кане в забуття, хай мир і спокій огортає людство, а зло все хай кане небуття.